Доброго вечора ще раз усім глядачам, колегам. Мене звати Джунь Яна Юріївна, я є лікар-кардіолог, і сьогодні б хотіла представити тему моєї доповіді, а саме практичне застосування постійного моніторингу глюкози у кардіологічних пацієнтів. Звісно, що ця тема актуальна, тому що близько п'ятдесят відсотків випадків всього, випадків цукрового діабету вже діагностують, на жаль, на етапі серцево-судинних ускладнень. І щороку, як бачимо, дана патологія дуже велику займає, забирає кількість людей, і серцево-судинні захворювання – це найголовніша причина смертності у пацієнтів із цукровим діабетом. З приводу поширеності, то, на жаль, статистика не є досить втіш-, не, не є досить втішною, тому що зараз за прогнозами Міжнародної федерації діабетами вказано, що близько до дві тисячі сорок п'ятого року кількість хворих майже подвоїться. І коли ми говоримо про контроль цукрового діабету, у нас завжди чомусь мається на увазі це контроль глікованого гемоглобіну. Оскільки глікований гемоглобін – це не є лише золотим стандартом діагностики. Глікований гемоглобін є також стандартом контролю перебігу цукрового діабету. І як бачимо на даному слайді, глікований гемоглобін має певні свої недоліки, оскільки він не враховує варіабельність глюкози, що є також важливою у наших пацієнтів, і також не враховує епізоди гіпоглікемії, які знову ж таки входять до варіабельності глюкози, оскільки показник шість і п'ять відсотків, який начебто говорить про компенсацію цукрового діабету, у різних пацієнтів може виглядати по-різному, як бачимо на цьому слайді. І за останніми даними численних наукових досліджень є дуже маса публікацій, які вказують на те, що варіабельність глюкози є незалежним предиктором фактору ризику серцево-судинних захворювань, свідчить про наявність несприятливих, несприятливих наслідків та говорить про серцево-судинні ускладнення. І також є деякі публікації, які говорять про наявність несприятливого прогнозу навіть у пацієнтів без цукрового діабету. Тому ці показники є досить варіабельність глікемії останні роки на наукових теренах досить дискутуються. Що ж таке варіабельність глікемії? Якщо простими словами, це добові коливання глюкози, і в нормі вони є в кожної людини. Проте, звісно, що варіабельність глікемії значно збільшується у пацієнтів з цукровим діабетом, особливо на фоні лікування, оскільки гіпоглікемічні препарати вони можуть а, можуть значно знижувати ризик, значно знижувати рівень глікемії та спричиняти гіпоглікемію. І звісно, що варіабельність глікемії найзручніше вимірювати за допомогою пристроїв постійного моніторингу глюкози. сі джі ем – це англійська абревіатура. Це методи досить прості, вони складаються, пристрої точніше, вони, як бачимо, є на сьогоднішній день дуже багато різних виробників. Проте їхня основна будова складається це з мікроголки, яка імплантується в тіло пацієнта, що що називається сенсором. Трансмітер – це датчик, який, власне, передає дані глюкози на дані телефон пацієнта. І пристрої для введення цих мікроголок, сертер називається, для того, щоб він вводив сенсор на поверхню пацієнта. Цей датчик фіксується на тілі водонепроникним пластиром, тому ніяких обмежень у життєдіяльності і активності пацієнта немає. З даним пристроєм можна приймати душ, ванну, басейн, тобто ніяких таких проблем для пацієнтів він не спричинить. Отже, яка глікемічна ціль повинна бути у пацієнтів із цукровим діабетом та серцево-судинними захворюваннями? За останніми рекомендаціями Європейської асоціації кардіологів, на жаль, як таких даних про варіабельність глікемії не вказано. У них йдеться мова про те, що рекомендується застосовувати суворий глікемічний контроль, тобто глікований гемоглобін менше ніж сім відсотків з метою зменшення мікросудинних ускладнень. Рекомендується у пацієнтів, особливо з серцево-судинними захворюваннями, уникати періоду гіпоглікемії, а також індивідуалізовувати цілі глікованого гемоглобіна відповідно до супутніх захворювань, тривалості діабету та очікуваної тривалості життя. Згідно рекомендацій Асоціації, Американської асоціації діабетологів, на цьому слайді зображені, які ж повинні бути глікемічні цілі у пацієнтів. Це глікований гемоглобін менше сім відсотків, глюкоза натще від чотирьох і чотирьох до семи і двох мілімоль на літр та постпрандіальна глюкоза пікова, тобто максимальна за добу, бажано, щоб менше була, ніж десять мілімоль на літр. А, і е, з приводу глікованого гемоглобіну. Чому, як в цьому вислові, що багато, це також нездраво, чому е, це стосується також до нього? Тому що за останніми дослідженнями е, науковці побачили взаємозв'язок уподібний між рівнем глікованого гемоглобіну та довгостроковою смертністю від усіх причин у хворих із ішемічною хворобою серця, оскільки низькі значення глікованого гемоглобіну можуть вказувати наявність гіпоглікемії, що можуть бути навіть смертельно небезпечними у даних, даної групи хворих.
Тому постійний моніторинг глюкози, він дозволяє побачити періоди гіпоглікемії, гіперглікемії та час у цільовому діапазоні. І на сьогоднішній день, за рекомендацією Американської асоціації діабетологів, норми трошечки стандартизовані, і для більшості пацієнтів рекомендовано, що ціль у цільовому, час у цільовому діапазоні, на даному слайді ми бачимо таким зелененьким, це тобто це період, відсоток часу, при якому пацієнт знаходиться у нормоглікемії, тобто коли його глюкоза в межах від чотирьох до десяти мілімоль на літр. І рекомендовано, щоб цей час був більше, ніж сімдесят відсотків. Це ж саме стосується для хворих з вагітних хворих із першим типом цукрового діабету. Як бачимо, для більш старших хворих або е, е, такого досить високого ризику, е, слабких хворих, е, це так, також така англійський, е, англійська назва е, фрейліті, для них рекомендовано, щоб е, час в цільовому діапазоні був більше п'ятдесят відсотків. Але за рахунок того, що в них зменшиться період гіпоглікемії, тобто в них збільшиться трішки часу гіперглікемії, допустимо, але головне, щоб в них мінімізувати періоди гіпоглікемії. І варіабельність глікемії, те, що ми перед тим перерахували, який вимірюється за допомогою постійного моніторингу глюкози, вона рахується внутрішньодобовою. Також є ще довгострокова варіабельність глікемії, яка вимірюється, визначається за шкалою варіабельності глікованого гемоглобіну. І частіше, звісно, його використовують для оцінки ретроспективних досліджень у науковій сфері. Проте ми також можемо в себе побачити на прийомі, коли якщо пацієнт має з собою всі його попередні дослідження глікованого гемоглобіну, і якщо ці показники значно між собою різняться, ми також можемо думати про те, що у пацієнта не зовсім є компенсований цукровий діабет. І на нашій практиці, як бачимо, ще раз доводить, що пацієнт з однаковим рівнем глікованого гемоглобіну може мати різний добовий профіль глюкози і, відповідно, різний мати серцево-судинні наслідки. Перейдемо до е, клінічного випадку. До нас звернувся пацієнт сорок шостого року народження, е, скаржиться на типову стенокардію. Пацієнт е, без шкідливих звичок, із нормальною масою тіла, в анамнезі гіпертонічна хвороба, проте досить е, контрольована. Пацієнт чемно приймав всі антигіпертензивні ліки. У пацієнта також наявний цукровий діабет другого типу, тривалістю більше ніж двадцять років, з хронічною хворобою нирок третього, е, третьої стадії та нестенозуючий атеросклероз брахіоцефальних та артерій нижніх кінцівок. Пацієнт мав, точніше, навіть системний атеросклероз, тому що відомо, що у дві тисячі дев'ятому році пацієнту було проведено аортокоронарне шунтування, було нашито два венозні графти, один на праву коронарну артерію, другий на систему лівої коронарної артерії, а саме на першу гілку тупого краю огинаючої гілки, та один артеріальний графт.
це внутрішня ліва мамарна артерія, на систему передньої міжшлуночкової артерії. Скоріше за все, з якихось з технічних причин у дві тисячі десятому році йому було виконано стентування дистального відділу кінця шунта лівої внутрішньої мамарної артерії. Проте довгий час пацієнт почував себе після цього добре, поки не поступив до нас. Це пройшло більше ніж десять років. При поступленні у пацієнта бачимо підвищений рівень креатиніну, що відповідає його стадії хронічної хвороби нирок. І зверніть увагу на показники глікемії. Як бачимо, глюкоза натще вища цих норм, які нам дає Американська асоціація діабетологів, тобто вище, ніж сім і два мілімоль на літр. Проте глікований гемоглобін, на диво, такий навіть трішки як низькуватий, так? Проте, знову ж таки, норма, менше семи. І е, показники ліпідограми в межах цільових норм, оскільки пацієнт відносився до дуже високого ризику, як бачимо, що, хоча ні, не зовсім, да, ліпопротеїди низької щільності, ну, трішки так не дотягують, да, чуть-чуть більше, ніж один і чотири. Проте пацієнт е, приймає статини в середній дозі, приймає ацетилсаліцилову кислоту, інгібітори А П Ф, індапамід, бета-блокатори. І з е, цукрознижуючих препаратів приймає е, пацієнт метформін у дозі тисячі міліграмів двічі на добу та глімепірид. Це препарати сульфонілсечовини. У дозі три міліграми приймає зранку даний препарат. Оскільки пацієнта була стенокардія, звісно, що і в анамнез аортокоронарне шунтування пацієнту було проведено коронарографію із шунтографією. Отже, права коронарна артерія, хронічна оклюзія дистальної частини, ліва коронарна артерія, як бачимо, субоклюзія проксимального відділу огинаючої гілки лівої коронарної артерії. Нагадаю, що друга гілка тупого краю, так, тобто дистальна частина огинаючої гілки, вона не зашунтована була, графт на неї ніякий не був нашитий. І хронічна оклюзія передньої міжшлуночкової артерії, на яку, на яку нашитий графт. Ось цей графт, як бачимо, артеріальний, це внутрішня, ліва внутрішня мамарна артерія, вона прохідна, та, тобто все добре кровопостачається, шунт прохідний. Далі, другий шунт, венозний, який нашитий на праву коронарну артерію, також функціонує. І третій шунт, який на першу гілку тупого краю, огинаючи, огинаючи артерії лівої коронарної артерії, також функціонує. Так? Оскільки в нього, як я перед цим сказала, так, тобто друга гілка тупого краю, так, в, на початку огинаючої артерії стеноз, провели стентування лівої коронарної артерії.
Результат був добрий, проте, знову ж таки, нас все-таки як навело на думку, чому ж все-таки ж у пацієнта на фоні, можна сказати, що контролю факторів ризику пацієнт був дуже-дуже відповідальний, на диво, <laughs> таких насправді мало. Чому ж все ж таки ми бачимо прогресування, <clears throat> прогресування атеросклерозу, так? І нам все-таки вирішили з нашими спеціалістами, ендокринологів, зробити постійний моніторинг глюкози. І як бачимо, що у пацієнта вночі було виявлено епізоди гіпоглікемії. Пацієнт в цей час він спав, він не пробуджувався, він взагалі про них навіть і не знав, що в нього такий рівень цукру низький, який падає вночі. Тому було трошки відкориговано лікування, так, оскільки було стентування, пацієнту було призначено подвійну антитромбоцитарну терапію. До ацетилсаліцилової кислоти ми додали також клопідогрель у дозі сімдесят п'ять міліграмів. І було змінено глімепірид, це препарат сульфонілсечовини, на дапагліфлозин. І що ми побачили? А, це на дапагліфлозин, так, у комбінації. Я нагадаю, що препарати сульфонілсечовини, їхнім основним механізмом дії – це посилення секреції інсуліну, так, тобто які можуть і потенційно препарати сульфонілсечовини можуть призводити до гіпоглікемії. І через три місяці ми пацієнту знову ж таки провели постійний моніторинг глюкози, і, як бачимо, епізодів гіпоглікемії не виявлено, і глікований гемоглобін, навпаки, підвищився трішки, так? Він все ж таки в межах норм, він менше семи відсотків, тобто діабет є компенсований цукровий, проте епізодів гіпоглікемії не виявлено, і на що ми були дуже раді. Отже, знову ж таки, вертаємося, яка ж глікемічна ціль, так? Тобто е, рекомендований рівень глікованого гемоглобіну за даними Американської асоціації діабетологів для більшості хворих менше семи відсотків. Проте ми можемо ставити менш жорсткі цілі для пацієнтів з обмеженою тривалістю життя, або якщо шкода від лікування буде більша за користь. І тому останні роки це досить часто дискутується, тому що глюкоцентричний підхід, він замінюється на індивідуалізованим на індивідуалізованим підходом. І ми повинні враховувати у пацієнта фактори ризику, його супутні захворювання, тривалість захворювання, вік самого пацієнта, пацієнта, середню очікувану тривалість життя та наявних інших серцево-судинних ускладнень, а також прихильність пацієнта до терапії та контролю цукрового діабету. І за рекомендаціями у пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, то препаратами першої лінії з доведеними атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням або з наявними індикаторами високого ризику, це тобто вік, наявність ожиріння, гіпертензії, паління, дисліпідемії, так, то препарати першої лінії геть не є препарати сульфонілсечовини. Повинні пам'ятати, що нові препарати з доведеною серцево-судинною ефективності, це Агоністи рецепторів, рецепторів глюкагоноподібного пептиду один або інгібітори натрій-залежного котранспортеру глюкози другого типу – це є препарати першої лінії у пацієнтів із цукровим діабетом другого типу та серцево-судинною патологією. І ще один клінічний випадок. Звернувся пацієнт до нас шістдесят один рік зі скаргою на прогресуючу задишку при невеликому фізичному навантаженні, має в анамнезі цукровий діабет більше ніж десять років, не палить. <clears throat> У нього був діагноз при поступленні ішемічна хвороба серця, нестабільна стенокардія, тому що скарги з'явилися на фоні стабільної і менше ніж один місяць. В анамнезі було проведено стентування коронарних артерій, був також стенозуючий атеросклероз судинних нижніх кінцівок, тобто, тобто також системний атеросклероз, хронічна хвороба нирок, третя А стадія. На фоні терапії статинами у пацієнта показники ліпідограми в межах норми. І за даними його документів, глікований гемоглобін за останні десять років в межах компенсованого цукрового діабету, тобто шість і два — шість і вісім відсотків. І ось лікування, яке він приймає, знову ж таки, ацетилсаліцилова кислота, аторвастатин, амлодипін, еналаприл, метформін та глібенкламід. Пацієнтів було на інвазивній коронарографії було виявлено атеросклеротичне ураження огинаючої гілки лівої коронарної артерії і було проведено стентування. Знову ж таки, ми провели пацієнту добовий моніторинг глюкози, і як бачимо, що перше це в нас до корекції лікування, і друге вимірювання було це після корекції лікування. Відмінили пацієнту глібенкламід та призначили дапагліфлозин. І як бачимо, у пацієнта значно вирівнявся добовий профіль глюкози, і рівень глікованого гемоглобіну на фоні цього виріс. <clears throat> Тому е, хотілося зауважити, не бійтеся, будь ласка, якщо рівень глікованого гемоглобіну буде виростати на фоні лікування препаратами. Так, це може свідчити про те, що у пацієнта просто будуть відсутні гіпоглікемії. А взагалі, якщо є дана хвора пацієнтів, якщо є можливість, то звісно, що варто проводити постійний моніторинг глюкози. <clears throat> І доходячи до кінця доповіді, хотілося б зробити висновок, що гіпоглікемія є частим ускладненням цукрознижуючої терапії у пацієнтів з цукровим діабетом та асоціюється з гіршим серцево-судинним прогнозом. Препарати сульфонілсечовини є факторами ризику виникнення епізодів гіпоглікемії. І по міру можливості вони повинні замінені, бути замінені на доведено ефективніші та безпечніші медикаментозні препарати і бажано з серцево-судинним позитивним ефектом. І постійний моніторинг глюкози є оптимальним методом діагностики прихованих епізодів гіпоглікемії та повинен розглядатись поруч із глікованим гемоглобіном як допоміжний при контролі перебігу цукрового діабету другого типу у пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Щиро дякую за вашу увагу.